Я так зрозумів після попередньої проповіді про байку, про Зузку Чайку, зрозумів, що це не тільки дітям підійшло, але й дорослим. Тому хотів би сьогодні теж одну історію вам розповісти. Тільки це не байка, це реальна історія із життя. Це відбулося в далекому тисяча п'ятсот тридцять першому році, також в грудні, як у нас зараз є цей час, грудень місяць, відбулося в Мексиці. В той час в Мексиці була дуже важка релігійна ситуація, там було дуже мало християн, і в основному основними релігіями були язичницькі релігії, поклоніння язичницьким богам, Богу Сонця, Богу Місяця. Але навіть гірше, що було дуже, був дуже сильний вплив сатаністичний. Дуже е, сильно влада е, була під впливом диявола і приносили жертву дияволу. Навіть були такі події, що на якесь свято демонічного бога принесли в жертву вісімдесят тисяч людей. Ситуація духовна була дуже-дуже складною. І в той час, в такому важкому періоді існування цієї країни, Мексики, в тисяча п'ятсот тридцять першому році, дев'ятого грудня, один чоловік, якому було приблизно п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім років, він зранку йшов на святу месу. Ну так як ми сьогодні зранку йшли на месу, так і він. Тільки нам ближче трошки, навіть якщо хтось в Мукачеві далеко живе, то все рівно нам ближче, тому що йому треба було кілька десятків, навіть кілометрів пройти. І він зранку поспішав на месу і проходив через один пагорб, який називається в Мексиці пагорб Тепеяк. Цього чоловіка звали Хуан Дієго, тепер святий. Папа Йоанн Павло Другий визнав його святим. І коли він проходив через цей пагорб, тоді він зустрів жінку. З'явилася йому прекрасна, смуглява, чорноволоса дівчина років приблизно п'ятнадцять. Вона мала дивне блискуче вбрання, рожеву туніку, <clears throat> блакитну накидку і була підперезана чорною стрічкою. А в індіанців це означало вагітність, що жінка була вагітною.
І ця дуже гарна жінка сказала до Хуана Дієго: «Я, Діва Марія, мати правдивого Бога, Котрий дає і зберігає життя». І каже до Хуана Дієго: треба тут на цьому місці збудувати храм, збудувати святиню. Ну, Хуан Дієго каже: я бідний селянин, в мене грошей нема, тому, будь ласка, звернися до когось іншого, я цього зробити не можу, це не в моїх силах. Я простий чоловік із села. І Діва Марія каже до нього: не переживай, йди до єпископа в Мехіко і скажи йому моє прохання. Скажи, що Діва Марія, мати правдивого Бога, <clears throat> просить, щоб на цьому місці збудувати храм. Ну і Дієго пішов до єпископа, і так як це зазвичай буває з об'явленнями, що єпископ не вірить в об'явлення, каже: ні-ні-ні, нічого такого, не придумуй собі. Деякі оповідання говорять, що навіть його перший раз і не прийняв. Потім каже йому, що не придумовуй собі нічого такого, йди собі. <clears throat> Ну і Дієго пішов додому. Коли він повертався, то знову побачив на пагорбі Богородицю. І вона, він їй сказав, що єпископ віруючий в Бога, але не вірить в об'явлення, не вірить в те, що відбулося. І каже йому Марія: піди завтра знову до єпископа і повтори моє прохання, підкресли, що цього бажає Пресвята Діва Марія, Мати Господа. Ну і наступного дня Хуан Дієго знову йде на святу Месу, звичайно, спочатку, потім йде до єпископа, просить його, щоб він повірив, а єпископ каже: добре, але мені потрібен знак. Знак, який підтвердить, що це правда, що це дійсно Богородиця тобі об'являється. Добре, Хуан Дієго повертається назад, іде через цей пагорб і каже, що єпископ просить знак. Марія каже: добре, завтра будеш йти цим місцем, і я дам тобі знак, який ти передаш для єпископа. Ну і тоді Хуан Дієго збирався відвідати свого хворого дядька, якого звали Бернардіно.
який вже був в дуже важкому стані, помирав. І він пішов до цього дядька, і той попросив, щоб Хуан Дієго привів йому священика, який його посповідає і уділить йому таїнство єлеопомазання, намащення хворих. Ну і коли Хуан Дієго йшов за священиком, він пішов іншою дорогою для того, щоб не зустрітися з Богородицею, тому що йому було соромно, що він не виконує її завдання, яке вона дала, а пішов допомагати своєму хворому дядькові Бернардіно. Але, так як це буває з Богородицею, вона може об'явитися в будь-якому місці. І вона його застала по тій дорозі, якою він ішов, і каже йому: не хвилюйся, твій дядько буде зцілений, не потрібно йти за священником, я його оздоровлю. І потім виявилося, що в той момент, коли вона це сказала, її, його дядько був чудесно оздоровлений, в нього була лихоманка. І теж оповідання говорять, що <clears throat> Марія <clears throat> об'явилася теж і цьому Бернардіно, дядькові Хуана Дієго, і сказала йому своє ім'я, щоб її називали Мати Божа Гваделупська. На той час це було не зовсім зрозуміло, чому Гваделупська, це слово Гваделупа могло мати кілька значень. Одне – це якась каплиця в Іспанії, де, до речі, Колумб, котрий відкрив Америку, молився і дякував Богородиці за її заступництво. Але теж в цій мові ацтеків, цих індіанців, котрі жили в той час в Мексиці, Гваделупа означає та, котра розчавила голову змія. А це напряму говорить про Богородицю, розтоптала голову змія. Ну і потім Хуан Дієго пішов знову на цей пагорб, повертаючись до Мехіко, і там на цьому пагорбі, це був грудень місяць, зима, він побачив, що цілий пагорб заповнений квітучими трояндами. Він почав їх зривати, і Богородиця йому допомогла в цьому. Він зняв свій плащ, а плащ, який вони носили в той час, він служив для багатьох справ. В нього можна було щось скласти, це міг бути як гамак, як плащ, як, ну, багатофункціональний.
І вони поскладали в цей плащ ці троянди, вони були рідкісні, здається, такі, що в той час в тому місті такі ще не росли, не були завезені до того місця. Але що відбулося? Коли він приніс до єпископа ці троянди, розкрив цей плащ троянд, то всі впали на коліна, тому що на цьому плащі вони побачили відбиток, образ Пресвятої Діви Марії. Це ось такий, не знаю, може чи видно вам буде чи ні, такий образ Богородиці. Можете собі теж в інтернеті знайти Пресвята Діва Марія Гваделупська. І так відбулося те, що єпископ і всі, які там були, вони повірили, що об'явлення є правдивими, що Хуан Дієго дійсно бачить Богородицю, і побудували там капличку. Здається, впродовж двох тижнів вони вже збудували маленьку капличку, яку посвятили вже перед Різдвом. І впродовж чотирьох днів чотирнадцять з половиною тисяч людей були там охрещені за чотири дні. А в наступні шість років до тисяча п'ятсот тридцять восьмого року вісім мільйонів індіанців були охрещені і прийняли християнство, були, ввійшли до католицької церкви. І це є один із найважливіших плодів об'явлень Матері Божої Гваделупської. Відбулася християнізація всієї Мексики, а потім цілої Латинської Америки. Чогось такого настільки масового навернення не було ніколи. В книзі Діянь апостолів ми читаємо, що п'ять тисяч людей навернулося, три тисячі людей охрестилося. Тут набагато, набагато навіть більше. Навіть читав історію, що коли священники входили до якогось села, навіть не доходили до нього, то люди масово вибігали до них сотнями, тисячами і просили про хрещення. Наскільки це інше, ніж є зараз, де так багато людей у світі живе без Бога і не, не хоче навернутися.
Іншим е, плодом об'явлень Матері Божої Гваделупської було те, що зник расизм та націоналізм. Е, в той час була дуже велика ворожнеча і ненависть між індіанцями і іспанцями. І плід об'явлень те, що вони всі охрестилися, вони прийняли віру християнську, вони почали творити якби єдину культуру в Мексиці вже християнську, і індіанці, і іспанці. І перестала бути ця ворожнеча між ними, вбивства один одного і так далі. Ну і, звичайно, вони відмовилися від цих демонічних впливів і поклоніння різним злим духам. Всі стали дітьми Марії, Матері Правдивого Бога Ісуса Христа. Щорічно до цього міста, яке потім назвали Гваделупа, в Мексиці приїжджає близько чотирнадцять мільйонів людей. Цей образ Матері Божої Гваделупської є теж тим особливим, що пізніше, коли вже можна було робити різні дослідження, то в її очах побачили якби відбиток тих людей, котрі, котрі там були, коли Хуан Дієго приніс ці троянди. Це були такі спеціальні дослідження, які виявили в очах Марії явище рефлексу. Це притаманне тільки живій людині. Тобто, коли ми бачимо в очі, дивимося в очі іншої людини, ми там можемо побачити себе або побачити природу, те, що бачить людина. Щось таке відбулося на цьому образі, що в очах Марії є зображення дванадцятьох людей. Це той єпископ, це Хуан Дієго і інші люди, які були в той момент на тому місці. Це таке, така особливість теж цього образу. Просимо заступництва Богородиці, Матері Божої Гваделупської, просимо про навернення. Те, що відбулося в Мексиці, в чудесний спосіб, так багато людей навернулося, а ми сьогодні просимо теж про навернення для країни, яка цього дуже потребує. В першу чергу просимо для Росії, котра сьогодні йде війною проти нас, проти нашого народу.
Те, що відбувалося тоді в Мексиці, ворожнеча, війна, вбивства, коли Богородиця об'явилася, це все зупинилося. Просимо про такий теж чудесний, чудотворний захист Марії для нас, теж для нашої країни. Амінь.